Чорний день, палій та ялинка – це влучний підсумок тижня. З вами Ніка Дем'янчук. Тюрма або ж лікарня. Палій синагоги в Садгорі може уникнути в'язниці. тридцятирічного чоловіка перевіряють на осудність, оскільки той перебував на обліку психіатрів. Якщо експерти визнають, що він не усвідомлював своїх дій, замість колонії буде примусове лікування. Якщо ж осудний, чоловіку загрожує до десяти років за ґратами. Чорний день на буковинських дорогах. У Чернівцях на вулиці Заводській водій вантажівки насмерть збив сімдесятитрьохрічну жінку на пішохідному переході та втік з місця аварії. Зловмисника уже розшукали. Того ж дня в селі Кам'яна двадцятип'ятирічний пасажир маршрутки на ходу вистрибнув з авто і опинився під колесами зустрічного позашляховика. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. За обома фактами триває слідство. Новорічна ялинка засяє, але за розкладом. У Чернівцях на Соборній площі вже монтують вісімнадцятиметрову штучну ялинку з три де ілюмінацією. Проте сяятиме вона лише тоді, коли буде електроенергія. За графіком восьмої групи відключень. Урочисте відкриття шостого грудня. Тож святу бути, проте за розкладом Чернівці Обленерго. Долучайтесь до влучних ресурсів Телеграм, Інстаграм, Фейсбук та Тікток. А з вами була Ніка Дем'янчук. Побачимось за тиждень.